Чому омега комплекс важливий для нашого організму і чим він відрізняється від інших? Перше і головне, він є повністю натуральний і засвоюється в нашому організмі на 100%. Друге, омега 3, 6, 9 не виробляються нашим організмом. І щоб їх поповнювати, кожен день потрібно їсти продукти, які містяться в них у потрібній кількості. Третє, кожна омега відповідає в нашому організмі за щось. Наприклад, омега 3 відповідає за серце, мозок, зір, суглоби, шкіру та імунітет. Омега 6 потрібна для росту гормонів, шкіри та енергії, але важливий баланс із омегою 3. Омега 9 – це паливо для серця і мозку, яке також допомагає зберігати молоді шкіри та контроль ваги. Речі, всі омеги в комплексі від компанії Choice в ідеальній пропорції і доповнюють одна одну. Якщо у вас виникає питання, чи вони не заважають одна одній, чи не псуються, чи не окислюються, то ні, тому що вони ідеально підібрані. Ви запитаєте, а кому ж можна омега комплекс вживати? І я вам відповім, можна дітям від 6 років, в деяких випадках і раніше, підліткам, вагітним, годуючим мамам, жінкам, чоловікам, людям у віці і загалом усім. Можна пропивати курсами, а краще пропивати на постійній основі. Замовити можна, написавши мені в Директ.